Друзі, привіт! Вітаю на моєму каналі. У відео покажу речі, які знаходила в різних секондах цього тижня. Першою гарною знахідкою є шкіряні чоботи від бренду A S дев'яносто вісім. Вони стояли на самій нижній полиці і взяла я їх через двадцять хвилин після відкриття магазину. Мені пощастило, адже ці чоботи з нових колекцій і стан їх прекрасний. У цього бренду є свій характерний запах шкіри всередині взуття. Початкова ціна їх на сайті триста шістдесят євро. На люксі була така сумка, вона пошита із шкірзамінника. Дизайн, як на мене, дуже літній. В руці вона дивилася акуратно, її забрали відразу, як я її поставила. Із взуття були такі шльопанці, це сорок перший розмір, на нозі були дуже м'які та зручні. Сучасний у них колір. Тільки один мінус – це те, що вони не шкіряні. Нові також були такі босоніжки, вони від бренду Topshop. Як на мене, вони красиві, але дуже тверді. Вони годяться, мабуть, тільки для фотосесії.
А ці сандалі я купила для себе. Це німецький бренд Rieker. Е, уже взувала їх двічі і була здивована, настільки гнучка тут підошва. На вигляд вона ніби не тонка, але босоніжок можна зігнути навпіл двома пальцями. Із одягу в той день були такі прекрасні легінси від преміального бренду Joseph. Такі легінси присутні в їх колекціях постійно, тільки змінюються кольори. Це не лосини, а саме легінси. Вони зі щільної натуральної тканини, яка тримає форму, і підкреслюють фігуру. Складно сказати навіть, якого вони кольору, суміш сірого і коричневого. На сайті їх ціна двісті п'ять євро. І були також такі штани цього бренду. Тканина схожа на тонкий джинс. У цього бренду дуже цінуються пальта, їх цінник починається від тисячі євро, а дубльонки від двох тисяч євро. Наступна у нас блуза від Zara. Прозорий шифон уже другий рік на піку популярності, але блуза не просто прозора, а має об'ємну жатість тканини, завдяки якій її можна носити тільки з нижньою білизною. Це уже наступний секонд, маленьке відділення, де більшість речей по цінах. Привернули увагу ці босоніжки в актуальному кольорі, шкіряні. Кросівки Puma на пасивній платформі – це модель дві тисячі двадцять першого року. Вже тоді принт леопард до нас тихенько підкрадався. Стан у кросівок як новий, але ціна також майже як у нових.
Наступна це блуза у зміїний принт. На мою думку, зміїний принт більш спокійніший, ніж леопардовий. Неймовірно виглядають туфлі з таким принтом, особливо якщо це натуральна шкіра змії. Сорочка також дуже класна, вона об'ємна, довга. На мою думку, буде дуже гарно дивитися саме з довгою сатиновою спідницею. Зазначено розмір S на ріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, але вона підійде і на М ріст сто сімдесят сантиметрів. У скрині з аксесуарами відшукала таку шерстяну панаму від бренду ес ей The Stories. Здивувалася, що її не купили до мене, адже стан у неї чудовий. Це я уже у Єврошопі. Їздила подивитися, які є сукні на літо, що були нові, але не за усі гроші світу. Була здивована, адже майже не було сучасних моделей суконь на вихід, більшість прості на повсякдень. Це перша модель сподобалась найбільше, гарний у неї принт, ніби намальований акварельними фарбами. Хотіла знайти дорогий бренд, але ця від Пінку це єдине, що було. Вона підходила для жінки з пишним бюстом.
Дякую за перегляд відео і підписки на канал. Дуже приємно читати коментарі, завжди дізнаюся щось цікаве. Спокійних вам вихідних і до зустрічі в наступних відео.